Мені мама казала, як будеш виходити зі сцени, робити кот. Потім питаюся маму через вісім років, мама, що це означає? Подивишся. Співак, танцюрист, композитор. Так? Три. Три вагомі складові. Але є в цьому всьому одна негативна річ. Я до вчорашнього дня думав, що я найвища людина. Тобто з моїм ростом я думав, що я найвищий. Віталій! <laughs> Але <laughs> я зрозумів, що я, що я не найвища людина.
Добрий вечір.
Привіт!
Привіт.
Як настрій?
Новорічний.
Це вже добре. Я нормально сьогодні виглядаю?
Найкраще. Як?
Я нормально сьогодні виглядаю?
Ну та ніби нормально.
Та що ти думаєш?
Та бувало і гірше просто.
Віталій Андрушко, ваші оплески!
Привіт, привіт усім! Е, найперше хотілося привітати вас вже минулим святом Миколая. І е, хочеться привітати з наступним святом. Це Новий рік, який чекають, напевно, всі. І е, для того, аби у вас трошки було новорічного настрою, для вас буде музика. Холодне серце вже не зігріти, не знає болю вже воно. Той, хто не любить, не зрозуміє і не пізнає болю цього, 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 цього. Я не помру, я виживу, піду вперед і не впаду. Я вірю, знаю, я живу. You know I will be strong with you. Я не помру, я виживу, піду вперед і не впаду. Я вірю, знаю, я живу. You know I will be strong with you. З Новим роком усіх! З любов'ю серце оживає, росте, цвіте, але не спить, кров струни болі обмиває, а серце плаче і тремтить, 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 тремтить.
Я не помру, я виживу, піду вперед і не впаду. Я вірю, знаю, я живу. You know I will be strong with you. Я не помру, я виживу, піду вперед і не впаду. Я вірю, знаю, я живу. You know I will be strong with you. Я не помру, я виживу, піду вперед і не впаду. Я вірю, знаю, я живу. You know I will be strong with you. Я не помру, я виживу, піду вперед і не впаду. Я вірю, знаю, я живу. You know I will be strong with you.
Дякую! Хочеться знову вас привітати з наступаючим новим роком. Нехай у вас буде тільки якнайкраще. І хочеться побажати вам простого людського тепла. Нехай у вас буде так, як ви цього хочете, але не все. От. Тому всього вам тільки хорошого. Я вас люблю!
Він одружений, в нього троє дітей.